Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Послухайте, чуєте? Дітки, що ви чули? Так, звуки. Це були звуки природи та навколишнього. Всі ці звуки немовленнєві. Люди їх не вимовляють, тому вони називаються немовленнєві. Дітки, а коли нам читають книжку, коли ми чуємо спів, ми чуємо мовленнєві або вимовні звуки. На нашій планеті є багато країн, і в кожної є своя мова. Ми з вами живемо в Україні і розмовляємо українською мовою. Наша мова складається з речення. Речення складається зі слів. А от слова складаються зі звуків. А за допомогою чого ми, люди, вимовляємо звуки? За допомогою язика, губів, зубів. Це органи мовленнєвого творення. Дітки, повторюйте за мною. А, О, У, Е, И, І. Ми навіть можемо їх проспівати. А, О, У, Е, И, І. Дітки, коли ми їх вимовляли чи коли співали, була якась перешкода? Ні, не було. Нам нічого не заважало. Ми відкривали ротик і співали вільно, повітря проходило без перешкоди.
Запам'ятайте, це голосні звуки. Їх в українській мові лише шість. І на звуковій схемі ми їх будемо позначати червоним кружечком. Повторюйте за мною. Б, Г, Д, В, М, Л, Н. Дітки, коли ми, ми вимовляємо ці звуки, повітря проходить вільно чи має перешкоди? Так, має перешкоди. Нам заважають губки та зубки. Ці звуки приголосні. Приголосних звуків в українській мові багато. Вони утворюються за допомогою голосу, шуму або тільки шуму. Це такі звуки, як ш, с, ч, ж. А шум створюють губи, зуби і язик. Ці звуки не можна проспівати. І на звуковій схемі ми будемо їх позначати однією рисочкою або двома рисочками. Приголосні звуки шелестять, скриплять, шиплять, урчать. Давайте разом з вами вимовимо звуки У, Б, Д. Про що ми з вами розповіли? Вірно, ні про що. Ми просто вимовили окремі звуки. Але якщо звуки розташувати в певному порядку, то ми одразу зрозуміємо, про що йдеться мова. Давайте скажемо Д, У, Б та разом дуб. Що вийшло? Так, ми вимовили слово дуб. Запам'ятайте, у словах кожен звук має своє місце. А якщо змінити лише один звук, то слово або зміниться, або перетвориться на інше слово. Наприклад, скажемо звук Л, И, С, а разом лис. А якщо вимовимо звуки Л, І, С, то разом ліс.
А зараз пограємо у гру «Впізнай перший звук у слові». Слухайте уважно і намагайтеся визначити перший звук у слові, голосний чи приголосний. І одразу ми будемо його позначати. Апельсин. Який ми чуємо перший звук? А. Голосний. Банан. Перший звук Б. Це голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний звук, тож позначимо однією рисочкою. Зірка. Який перший звук ми чуємо? З. А це голосний чи приголосний звук? Молодці, це приголосний звук. Дітки, зверніть увагу, ми його чуємо м'яко. З. Тому це м'який приголосний. І на звуковій схемі ми будемо його позначати двома рисочками. Ключ. Перший звук К. Це який звук? Голосний чи приголосний? Так, дітки, це приголосний звук. Абрикос. Який ми чуємо перший звук? А. Він голосний чи приголосний? Так, вірно, це голосний звук. Ми його тягнемо. А. І на звуковій схемі, і на звуковій схемі будемо позначати кружечком. Дуже добре. Отже, сьогодні ми з вами вивчили, що в нашій мові є голосні звуки. Це ті, що ми можемо співати, і вони вимовляються без перешкод. І є приголосні звуки. Це ті, що ми не можемо проспівати, ми їх вимовляємо з перешкодою. Називаються вони приголосні. Дякую за увагу. До побачення, малята!